Привіт усім! Сьогодні ми будемо робити з вами неймовірно смачнючі квашені помідори. Не просто помідори, а зелені з найсмачнішим фаршем. Тож залишайтеся зі мною. Дякую за лайк і підписку. І починаємо!
Зараз ви зрозумієте, що це дуже швидко, дуже класно і дуже смачно буде. Для цього нам потрібні помідори зелені, гіркий перець, кількість на ваш розсуд. Ось у мене такі красні перчики, зелень, лаврушка, багато часнику. Е, якщо є хрін, додавайте, якщо нема, не треба. І ось дивіться, саме головне, що ви повинні зробити. Листки хрону помити і залити кип'ятком, і потім холодною водою. Ви не уявляєте, як він пахне. Це васабі, зразу васабі пахне. Так, суміш перцю, морква, кріп у мене ось такий сухий, бо нема зеленого. Ну, в общем, і все, лаврушка. Починаємо. В кожну банку ми кладемо на дно зелений, ось так щедро, хрін. Далі лаврушечку, три штучки, суміш перців, отак жменьку, не шкодуємо. Далі сухий кріп, також не зовсім шкодуємо. Далі. А далі робимо суміш, якою ми будемо перекладати наші помідорчики. Ми беремо часничок, дивіться, ось так, роздавлюємо кожен і просто нарізаємо. Зараз я, до речі, нарізаю корінь хрону. Якщо у вас немає, не біда. Так, тепер точно так моркву нарізаємо. Так, тепер нарізаємо перчик. По бажанню берете гіркий, я обожнюю, щоб вони були гостренькі. Наші помідорки, вони тоді супер смачні. Тепер зелень, яка є, люба, яка у вас є. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Хіба це не класно? Боже, знали б ви, які тут аромати. Так, тепер готуємо помідори. Помідори, ще раз кажу, я залила кипятком, потім холодною водою, оце в цьому помила їх, і ось вони чистенькі. Тепер що ми з ними робимо? Тепер ми їх нарізаємо. Ну ось, дивіться, ось підготували ми помідорчики. Та на цю красу. Ай-яй-яй. Ви бачите? Все, одна готова. І так робимо, ось так робимо решту банок. І так, виливаємо два з половиною літра води.
Так, даємо сіль три столових ложки з горкою. Раз, два, три. І цукор одна столова ложка з горкою. І добренько це все перемішуємо. І заливаємо наші супер класнячі помідори. Солом накриваємо кришечками і залишаємо тут в теплі на двоє-троє суток. Подивимося, до активного бродіння. Потім винесемо в холодне місце і через десь сім-вісім подивимося, може й десять днів будемо з вами куштувати. Ну, повірте, це райська насолода.
Дивіться, яка краса у нас вийшла з вами. Минуло три доби. Бачите? Ой, колір уже змінився. Гляньте, ось булькання таке вже з'явилось. Зараз спробуємо на смак. Просто аромат. Ой, ви повинні це зробити. М-м-м. Дуже класно. Можна вже їсти. Йолки-палки, як це смачно. В общем, робіть обов'язково. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Подивіться.